Всім привіт з Лас-Вегасу, слава Україні! Розповім вам про Чарлі Кірка. Це прям дуже велика подія тут і про Дональда в кінці. Я дивлюсь, в українських новинах пишуть Кірк, по-англійськи це читається як Кірк. І зразу хочу зазначити для тих, хто хоче написати, що він був гарною людиною і казав про нашу вбиту Ірину, будь ласка, почитайте, що він казав про неї. Це була абсолютно внутрішньополітична заява без будь-якого співчуття. І це прям дуже важливо, бо дві мої знайомі українки, які живуть тут в Америці дуже довгий час, присвятили йому великі пости співчуття в соцмережах і розмістили його фото поруч зі світлиною Ірини. Я не думаю, що він гідний цього. Тому що коли Ірина з батьками були змушені тікати з України, він розповідав американцям брехливий наратив про українські лабораторії. І не тільки. Вбивцю вже знайшли, але давайте по порядку. Чарлі називав себе християнином. В своїх промовах він застосовував догми євангелістів і інших протестантських релігій, ну або релігійних культів. Зразу перекажу вам один з епізодів на його дебатах. Чарлі, я тут не для дебатів, просто хочу отримати пораду від тебе. Я одружився з моєю вродливою дружиною минулого року в 22 роки. Я просто хочу сказати, що я поважаю і захоплююсь, як ви поводитесь з вашою красивою дружиною і вашими чудовими дітьми. І як молодий одружений чоловік, я хочу запитати вас про поради, що я повинен робити, щоб отримати хорошу, благословенну родину. Чарлі відповідає і загинає пальці. Номер один. Бог має бути на першому місці. Це ваша духовна дисципліна. Вимикайте свій телефон один раз на тиждень. Ходіть в церкву. В нас тут є багато хороших пасторів. Тобто пастори були там разом з ним, ну, мабуть, підтримували його. Вчіть Слово Боже. Не пити алкоголь, наркотики, порно, уникати спокус, які ведуть до гріха. Чоловік має бути постійним провідником. Не заводьте багато кредитних карток. Правильно обирайте місце відпустки. Головне – зрозуміти порядок. На першому місці Бог, на другому – родина. Чоловік порадів порадам, всі хлопали. Я навіть не знаю, як це коментувати. Ну, от що це? У запитуючого великий хрест на шиї, ну він же мав вже, ну, якби це все чути. <laughs> Так? Це ж, ну, нічого нового. Він, ну, в 22 роки, ну, окей. Дуже різні люди підходили заради дебатів з ним. Якось його запитали, чи потрібні в школах безкоштовні обіди. Він дуже емоційно, дуже емоційно доводив, що ні, ні в якому разі батьки повинні працювати і забезпечувати дітей. В Америці немає голодних дітей, сказав він. І це, ну, жах насправді. Я працюю в школі, і перша моя школа була в дуже поганому районі з дуже низьким рейтингом.
Батьки часто були або у в'язниці, або тільки вийшли. Деякі діти були дійсно голодні. Діти їли в школі, а на вихідні школа давала їм їжу з собою, фрукти, равіолі консервовані. На жаль, ми не живемо в ідеальному світі, і Америка не ідеальна. І в Америці багато, в Америці є багато місць, де можна взяти їжу безкоштовно, але її треба принести додому, приготувати і дати дитині. Не всі батьки, на жаль, це роблять. Це дуже малий відсоток, але це є. Тобто якісь релігійні цінності допомогли йому здобути популярність, але якісь дивні трохи цінності, так? Гарні поради свіжоодруженим і відмова визнавати, що є діти, яким потрібна їжа. Вчора я розповідала, що нас попередили, що не можна висміювати смерть Чарлі або виказувати хейт до нього. Зараз багато розповідають, що Чарлі є прикладом свободи слова і постраждав за свободу слова. І появилось багато відео, де кажуть, так, ми не можемо відповідати ненавистю на ненависть, але закриваючи нам рота, ви знецінюєте наше право на свободу слова. Тут підключилась релігійна частина населення, які почали дуже активно звинувачувати інших у нехтуванні та неповазі до їх релігійних почуттів. Ось я людина релігійна, я ходжу до церкви, хочу сказати, що мої почуття ображає брехня і вбивчий російський наратив. Набагато більше, ніж хейт і меми. Я зараз розповідаю вам про дуже глобальну ситуацію в Америці. Мало хто залишився осторонь. Один з друзів мого чоловіка написав одне речення в соцмережах: «Зараз має право на голос тільки половина Америки». Все тільки одне речення і все. І тут набігла куча ображених і почали писати йому про їх почуття. І про те, що не можна вбивати і хейтити. Однозначно не можна вбивати. Однозначно це ненормально. Але чому ви дозволяли йому хейтити на самому початку? Далі CNN. Арешт підозрюваного у вбивстві консервативного активіста Чарлі Тейлора Джеймса Робінсона, йому 22 роки. Йому висунули звинувачення, зокрема у тяжкому вбивстві. Зараз він утримується без можливості внесення застави. Джерела повідомляють, що він наразі не спілкується зі слідчими. Робінсон був заарештований вночі в окрузі Вашингтон, штат Юта, за сотні миль від місця стрілянини. Це сталося після того, як влада випустила значно чіткіші фотографії та відео підозрюваного стрільця. Джерела в правоохоронних органах повідомляє, що батько Тайлера Робінсон впізнав його. По іншій версії він сам зізнався батькові. Але під час оголошення про арешт сьогодні вранці республіканський губернатор Юти Спенсер висловив деякі важливі та обережні слова для штату, розділеного та травмованого політичним насильством. Їх варто почути знову. Далі слова губернатора. Ми можемо відповідати насильством на насильство. Ми можемо відповідати ненавистю на ненависть. І це проблема політичного насильства. Воно метастазує, тому що ми завжди можемо вказати на іншу сторону, в який момент нам потрібно знайти вихід, або все це стане набагато, набагато гірше. Далі про те, як його знайшли. Ми його знайшли. Інформація, яка привела до слідчих до Тейлора Робінсона, надійшла одразу після того, як влада оприлюднила нові відеозаписи та покращені фото підозрювального, який тікає з місця стрілянини. 22-річного чоловіка заарештували в четвер ввечері. Робінсон зараз у в'язниці округу Юта з кількома звинуваченнями, включаючи вбивство з обтяжуючими обставинами, злочинне використання вогнепальної зброї та перешкодження правосуддю. Він може зіткнутися з покаранням у вигляді смертної кари. Полювання на чоловіка тривало 33 години. Слідчі стверджують, що зображення підозрюваного показали, як він біг по даху будівлі університету Юти. Він стрибнув на землю і пішов. Це сталося за секунди після того, як консервативного активіста Чарлі Кірка застрелили з однієї кулі. Сфокусоване полювання на людину почалось о 2:35 після того, як влада проаналізувала відео з камер спостереження з місця події. Гвинтівка була знайдена в лісистій місцевості поблизу університету з доказами, які можуть вказувати на підозрюваного. Надписи на трьох незапущених гільзах. «Гей, фашисти!» Знаки оклику, «Ловіть!» Знаки оклику. І далі більше від слідчих. Коли його батько запропонував, що єдине, що можна зробити, це здатись, нам повідомили з правоохоронних органів, що він сказав: «Я краще вб'ю себе, ніж здамся». І тоді батько переконав його поговорити з пастором, молодіжним пастором, який також є капеланом у шерифській службі. Це стало мостом між розмовою Тайлера і маршалами США у шерифському офісі і, зрештою, FBI. І ми розуміємо, що батько бачив ці зображення, опубліковані правоохоронними органами, і впізнав або вірив, що впізнав свого сина. А далі більше. <laughs> Звісно, що всі чекали, що вбивця є демократом, але підозрюваний не є зареєстрованим в будь-якій партії, а от його батьки – республіканці і прихильники Трампа. Але родина каже, що він почав більше цікавитись політикою останній рік, а трампісти вже рознесли, що він був під впливом лівих дуже короткий термін саме перед тим, як вчинити злочин. Ось так, дуже, це, знаєте, як зараз це дуже така як відкрита рана в Америці, ось таке все болюче. Дуже прошу вас бути обережними в коментах без радощів і хейту. Як я зазначила вчора, зараз дуже агресивна обстановка. Американці зараз відстоюють своє право на свободу слова.
Нам не треба, щоб коменти українців прокоментували і перекручували трампісти. Не треба. Але над Доні ржать можна, він ще живий. Fox News. Доні. Я думав, найлегша буде це Росія і Україна. Брайан. Проблема в Путіні. Він вибрав бомбардування замість миру. Доні. Величезна ненависть між Зеленським і ним. Брайан. Зеленський сказав, я йду до столу. Трамп. Зараз він йде, але він йшов недостатньо швидко. Пам'ятаєш? Брайан перебиває його. Ваше терпіння закінчується на Путіна? Трамп. Так, це закінчується швидко. Танго завжди танцюють в парі. Коли Путін хотів це зробити, Зеленський не хотів. Потім Зеленський хотів, Путін не хотів. Зеленський зараз хоче, а Путін знак питання. Ми повинні будемо діяти дуже потужно. Лише один. Це я завжди мав чудові відносини з Путіним. Це єдина війну, яку я не розв'язав. Давайте зайдемо в Газу. Це ще один, це дві, як є. Брайан знову його перебиває. Що буде з Владимиром Путіним? Трамп? Це буде серйозний вплив на банки санкціями, а також нафти та мит. Я вже зробив, я багато зробив. Індія була їхнім найбільшим клієнтом, я ввів 50% мито на купівлю Індії нафти з Росії. Це велика справа і викликає розбіжності між Індією. Пам'ятаєте, це проблема Європи більше, ніж наша проблема. Інша річ, яку я зробив, Брайан, я знаю, як ти про це сильно переживаєш, і я розумію, багато людей це відчувають, але багато ні. Ми втратили 350 мільярдів на війну через океан. Європа втратила 100 мільярдів. Ну, бреше, як завжди, просто. Що також багато, але мало бути вирівняно, але або вони повинні були витратити більше. Я звернувся до НАТО, в нас чудові відносини з країнами НАТО, я добився, щоб вони підвищили витрати з 2 до 5% і платили за все. Всі наші витрати покриваються НАТО. НАТО – це багаті країни і вони платять. Ми відправляємо ракети та інше НАТО. НАТО платить нам і розподіляє, де хоче, в даному випадку в Україні. Це велике збереження, велика різниця. Трамп продовжує. Я хочу зупинити це з різних причин. Зараз ми заробляємо, але я не хочу заробляти, а ми заробляємо. Я хочу це зупинити, і вони витрачають від 6 до 7 тисяч солдатів кожен день і людей в місті. Ну і далі про те, що це не наші люди, але він хоче зупинити це. Я слухала це в машині, я подумала, що це якийсь старий ролик, бо це я вже чула 100-500 разів. А подивилася, ні, все нормально, <laughs> новий, сьогоднішній. Ну, що тут сказати? Що тут можна прокоментувати? Ну, гарний колір у волосся у Доні. <laughs> Виглядає, як його ж Fox News його вже не вивозить, вони просто перебивають його. Брайан – це гарний журналіст, він завжди був навіть на Fox News на стороні України, але він його просто перебиває, він просто вже це не вивозить, реально. <laughs> Дуже дякую за підписки, коменти і лайки. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.